Українська начітка досить непогана. Можете пошукати аудіокниги українською тут на Ютубі, або ж дуже гарно, швидко воно шукається через YouTube Music. І просто цілий день в своїх справах, в навушниках, бути в іншому світі просто. Відпочиваєш. От що б ти не робив, а, а голова відпочиває від буденних справ, коли е, читаєш або слухаєш фантастику. І, друзі, я не можу пояснити цей <laughs> терапевтичний ефект, але це реально рятує дах, допомагає залишитися при <laughs> більш-менш розсудливим при всіх наших ось таких ситуаціях життєвих. І довкола нас. Так, наступна шкарпетка. Шкарпеточка. Тут, мабуть, я вже буду і боковий шов шити, бо я бачу, що так гарно йде. Напевно, що тоді повернуся і по тій боковий шов, бо вже на дві пари у мене спиць буде. А навряд чи я більше за завтра встигну. Чи не так? Що ж там іще було цікавого? Ліна Костенко, це зрозуміло. Української класики дуже багато аудіо. Я маю на увазі саме на Ютубі можете дуже багато знайти. І дуже гарно заходить. Єдине, що, от що стосується Ліни Костенко, я слухала її записки міського самашедшого, чи щось таке, чи міський самашедший. Це така сумна історія, знаєте, буденна, щира, буденна, сумна історія, як нам всім треба просто берегти одне одного. Ви знаєте, дуже важко, дуже важко вона мені заходить, я десь до половини, вона велика. Я в кілька <laughs> заходів слухала. Щоразу це у мене накриває якимись дев'яностими, знаєте, тою безвихіддю, тою необхідністю десь шукати якогось заробітку, От, наші батьки в ті часи мали дуже серйозні такі виклики, де це все знайти, як не пропасти. От, і це дуже така, ну я не знаю, я не знаю, як це пояснити. З моєї на той час дитячої точки зору, то все було рожево і прекрасно, але коли я подорослішала і зрозуміла, <laughs> в якому стані справи були насправді, все стало так, знаєте, ностальгія, не ностальгія, але не хочеться туди повертатися, це точно. От. А оповідання ось це, оповідання, цілий роман Ліна Костенко нас туди повертає. О, тож, думайте, чи, чи подужаєте ви нині, чи краще все ж таки фантастику почитати <laughs> і трошечки відволіктися, бо нам і так вистачає. На все свій час. Коли був ковід, то можна було і то почитати. Нині треба все ж таки щось, що надасть нам сили. Та й таке. При всій повазі до Ліни Костенко. Так.